1 грудня людей було досить багато навіче. Люди заповнювали повністю всю площу, стояли над стелею і багато людей стояли на пагорбах. Більше 100 тисяч людей це, це виклик. Внутрішні війська, які тут були, вони знялися і відійшли. Тобто Майдан, влада здала. — Хлопці! — а мені пір, деяка частина з людей рухалась в напрямку банкової. Я був тут зі своїм колегою. Це власне йому, мабуть, треба завдячувати. Тим кадром, яким ми змогли зняти, оскільки опинилися тут одним із перших серед журналістів. Була ідея головного редактора йти знімати те, що тут відбувається. То я запропонував, треба йти на банкову, бо, судячи з настроїв, там теж щось має відбутися. Ми прийшли сказати злочинній банді, що час розплати настав. Отже, вулиця Банкова, 1 грудня. 2013 року, коли ми прийшли, це була десь перша друга година дня. Тут уже було ну, кількасот людей. Тут уже було. Минуло можливо кілька хвилин після нашого е приходу. І ось по цій вулиці, помаленьку, в оточенні мітингувальників, на колону бійців внутрішніх військ, насувався грейдер. Вже всім відомий. Близько тисячі штурмують за допомогою трактора, намагаються прорвати міліцейський кордон на банковій. Солдати, що цікаво, вони були в шоломах, але без щитів. І грейдер хотів спочатку зняти цю конструкцію, але на цьому тут почалися суперечки. Ні казали, що треба прориватися, бо ну що, революція ж починається. Інші казали, що прориватися не треба. Тоді а, Сашко Положинський він намагався втихомирити НАТО. Зараз ми будемо просто чуптися, а в результаті там наверху залишиться все так само. Якщо ми хочемо революцію, треба залучати людей, а не відштовхувати їх. Але коли а, це спробував повторити Порошенко, в його бік лунала така лайка, якої я не чув, мабуть, ніколи в своєму житті. Ануха, Було досить багато радикальних молодих людей е в шапках з очима, да? в кустках. Е багато з них були російськомовні. І вони якимось чином відрізнялись від людей, які йшли з мітингу. Вони були більш молоді. Більш агресивні. Ти здаєш, Мать дітей вміє вчора! Ти тут говориш, та не на Тоді я вперше побачив, як мітингувальники розбирають тротуари і дістають звідти буківку. Ну і фактично, коли я заліз на цю браму, все і почалося. Тобто я зробив на фотокамеру два-три знімки і зрозумів, що потрібно відео. тривало доволі довго. Потім ми відійшли далі, бо тут стояти було ну, вкрай важко, бо вже надто активно літало каміння. З очей текли постійно сльози. Типу тобто я просто втратив будь-який контроль. Тоді працювали за такою схемою, що підходив, дивився, що тут відходив, прокашлювався від диму, витирав сльози, соплі і е, шмарклі, і розповідав на камеру, що відбувається от, безпосередньо в, в точці дотику. Добрий вечір. Щойно повернувся, так би мовити, з переднього краю. Зараз ми все-таки спробуємо туди підійти. Ти бачив, що відбувається провокація. Коли полетіли гранати, я зрозумів, що буде загострення. Тобто я тихенько зліз. Цієї брами і пішов до виходу з банкової, тому що я розумів, що зараз буде якась активна фаза.